Добрий день. Сьогодні з вами розглянемо показникове рівняння з параметром. Значить, наше рівняння з параметром виглядає так. двадцять п'ять в степені х відняти в дужках два а плюс один помножити на п'ять в степені х плюс а квадрат плюс а дорівнює нулю. Так, нам треба знайти всі значення, найменше значення, найменше ціле значення параметра а, при якому дане рівняння має два розв'язки. Тобто а треба знайти, і щоб рівняння, рівняння мало два розв'язки, так? Два корені, два розв'язки. Так, е, ну давайте помітимо, що тут двадцять п'ять в степені х і тут п'ять в степені х. З чим вони пов'язані? Ну, хочеться зробити заміну, так, бо двадцять п'ять це п'ять в квадраті. Значить, давайте зробимо заміну п'ять в степені х дорівнює t. І відразу скажемо, що t більше нуля, бо це показникова функція. Так? Накладаємо умову, що t більше нуля. Показникова функція зростає і на всій числовій осі вона є невід'ємною, тобто, додат-, тобто додатньою. Так, п'ять в степені два ікс мінус два а плюс один на п'ять в степені х плюс а квадрат плюс а дорівнює нулю. Так, тепер згідно нашої заміни це буде t квадрат мінус два а плюс один на t плюс а квадрат плюс а дорівнює нулю. Що ми бачимо? Це звичайне квадратне рівняння відносно змінної t. А це у нас деяке фіксоване число. Тобто, в залежності від цього числа ми будемо отримувати сім, з, з, в залежності від а, а в нас належить множині дійсних чисел, так? Область визначення параметра а належить R. То ми будемо отримувати сімейство квадратних рівнянь. Так, з цих квадратних рівнянь нам треба вибрати ті, які будуть мати два розв'язки, і е, знайти найменше ціле А. Найменше ціле А. Значить, коли квадратне рівняння має два розв'язки, пригадуємо, коли дискримінант більше нуля. Так, нам треба знайти дискримінант. Формула дискримінанта всі пам'ятають: b квадрат мінус чотири а c. Роль b що відіграє? Коефіцієнт мінус два а плюс один. Значить, пишемо два а плюс один до квадрату відняти чотири а c. А дорівнює тут одиниці. І це, роль С виконує цей множник. Так, значить, пишемо а квадрат плюс а. Так, дорівнює. Ну, давайте розкривати дужки.
Тут буде чотири а квадрат плюс чотири а плюс один, так? Якщо розкривати цей квадрат. Далі мінус чотири помножити на а квадрат буде мінус чотири а квадрат. І мінус чотири помножити на а буде мінус чотири а. Мінус чотири а. Тепер чотири а мінус чотири а уходять, чотири а квадрат взаємознищується, мінус чотири а квадрат, залишається одиниця, залишається одиниця. Дискримінант одиниця більше, одиниця у нас більше нуля, отже маємо два корені. Т один корінь, який у нас мінус b, це у нас буде два а плюс один, так? Додати корінь з дискримінанта одиниця, поділити на два а, поділити на два. Так, дорівнює. Так, дорівнює два а плюс два поділити на два, тобто це буде а плюс один, так? А плюс один. І Т два дорівнює чому? Другий корінь. два а плюс один мінус один поділити на два. Так? І другий у нас дорівнює а. Другий корінь у нас дорівнює а. Так. Це ми маємо два розв'язки, так? Нам треба, щоб повертаємося до старої змінної, до змінної t, п'ять в п'ять в степені х. Значить, перше, п'ять в степені х дорівнює а плюс один більше нуля. І друге, п'ять в степені х дорівнює а теж більше нуля. Значить, це повинно виконуватись у нас так. Значить, перш, перша, у нас, перша умова у нас виконується, коли а у нас більше мінус одиниці, а друга умова — це перша умова. А друга умова виконується, коли а більше нуля. Так? А більше нуля. Яка сильніша з цих нерівностей? Перша, так? А більше мінус одиниці. Тобто е, нас задовольняють всі а, які більше мінус одиниці. А найменше, при, при цих а у нас буде два розв'язки, так? І перший розв'язок, і другий розв'язок. Е, значить, два розв'язки у нас є, а нам треба знайти найменше ціле, так? А, давайте побудуємо числову пряму А мінус одиницю і більше мінус одиниці. А найменше ціле яке? нуль не, мінус одиниця не включається, а слідуюче буде нуль, так? Значить, відповідь наша така. А дорівнює нулю. Все, дякую за увагу.